Як тренувати силу волі?
Щоб робити корисне в той час, коли хочеться робити шкідливе.
Ви вже не маленькі і знаєте, що треба рано вставати, робити зарядку, їсти здорову їжу, не зловживати алкоголем і не палити. Але як цього досягти?
Я дам вам простий, але дієвий інструмент. І тепер ваша сила волі буде зростати.
Список Муштра тренує силу волі, яка необхідна для досягнення цілей.
Будь-яких цілей.
Метод займає всього 3 хвилини в день, але він може змінити ваше життя. Уявляєте? 3 хвилини в день і ваше життя зміниться.
Щось не віриться, правда?
Давайте поясню. Завдяки вашому лайку і підписці це відео побачить більше українців. Зробіть це, якщо вважаєте відео корисним. Дякую. Цей метод стирає кордони між емоціями та раціональним. Він спирається на дослідження в області саморегуляції і когнітивного ресурсу, який і є нашою силою волі.
Список Муштра дає можливість побудувати мета-навичку, навичку будувати інші навички. Це стане фундаментом, який ви можете використовувати, щоб рухатися вперед.
Як працює метод?
В основі проста таблиця. Ви можете скачати її за посиланням нижче або намалювати. Я люблю малювати від руки. Так вона стає для мене більш цінною.
Таблицю треба заповнювати кожен день. Кожний рядок – це один день життя.
Стовпчики – це навички, які ми можемо опанувати, або шкідливі звички, яких ми хочемо позбутися.
Оберіть навички, які хочете розвивати, та задайте мінімальний критерій, який хочете виконувати кожного дня. Цифра означає дату цього дня. Приклади: встати о 7 ранку, зробити 15 віджимань, пробігти 100 метрів, не їсти шкідливе, медитувати 5 хвилин, написати одну сторінку щоденника. Перша колонка обов'язково включає в себе навичку заповнення цього списку. Остання колонка – це оцінка, наскільки ми сьогодні молодці.
Кількість навичок обирайте на свій розсуд, але якщо ви цього ще не робили, рекомендую на перший місяць обрати 3-5 навичок. Інакше ви можете себе перенавантажити. Руки опустяться і ви більше ніколи не захочете повертатися до цього методу.
Ви будете травмовані, а ваша лімбічна система побудує потужний захист від подобного виду махінацій, і ваше життя залишиться таким, як було. Якщо в перший місяць все вийде, додайте нових навичок та підвищіть їх складність, але дуже обережно. Що далі? Кожен вечір ви заповнюєте один рядок таблиці. Якщо необхідна навичка виконана, ви ставите зелений кружечок. Якщо ні – червоний. Якщо на сьогодні по всіх навичках у нас стоять зелені кружечки, в останній стовпчик ми так само ставимо зелений кружечок. Якщо хоч в одному стовпчику у нас за сьогодні є червоний кружечок, в останній стовпчик ми так само ставимо червоний кружечок. І цей день не дуже вдалий. Якщо всі навички за день у вас із зеленими кружечками, ви сьогодні молодець, супермен.
Метод дає перші результати вже через кілька днів, а великі зміни ви побачите через кілька тижнів.
Через місяць подивіться на ваш список та зробіть аналіз. По тим навичкам, де у вас всі зелені кружечки, підійміть планку. Там, де багато червоних точок, означає, що навичка видалась для вас дуже важкою.
Знизьте планку і спробуйте ще раз.
Додаткові функції. Сині кружечки. Якщо по адекватним причинам ви не змогли виконати навичку, ставте синій кружечок. Наприклад, якщо ви захворіли або поїхали у відпустку. При загальній оцінці дня ця синя точка не рахується, вона нейтральна.
Якщо є навички, які не потрібно робити кожен день, заздалегідь закресліть відповідні ячейки в таблиці. За посиланням під відео можна зробити донат на потреби ЗСУ. Зробіть це заради України та перемоги.
Чому це працює? Це просто. Легкість використання методу підвищує ваші шанси на успіх.
Регулярність. Дивлячись на таблицю щодня, ви бачите, які навички вам необхідно опанувати для найкращого майбутнього. Це допомагає перемогти найдужчу ваду кожної людини – забудькуватість.
Фізичне втілення. Список Муштра використовується тільки на папері і ні в якому разі в електронному форматі. Він завжди має бути у вас в полі зору, наприклад, на робочому столі. Це сильно підвищує шанс, що ви дійсно будете ним користуватися. Візуальний зворотній зв'язок. Ви одразу бачите свою ефективність. Таблиця – це дзеркало вашої сили волі. Через кілька днів ви побачите, що майже всі клітинки зелені, і від цього ви отримуєте додатковий заряд мотивації.
Зв'язок з довгостроковими планами. Коли ви обираєте навичку, запитайте себе, а чи дійсно це добре вплине на моє майбутнє? Якщо в майбутньому ця навичка допоможе вам стати краще, добре. Якщо ні, обирайте іншу навичку.
Що робити? Розпечатайте або намалюйте таблицю. Оберіть навички, які хочете сформувати. Вони мають впливати на ваше майбутнє. Будьте обережні. Не робіть цей метод для себе занадто складним.
Кожен день заповнюйте таблицю. Зелений кружочок, якщо виконали навичку, червоний, якщо ні.
Якщо щось не виконали по адекватній причині, ставте синій кружечок. Якщо якась навичка не потребує щоденного опрацювання, закресліть необхідні клітинки.
Доведіть свою справу до кінця. Завершення списку в кінці місяця набагато важливіше, ніж кількість зелених кружечок у цій таблиці.
І ще одне. Купіть червоний, зелений і синій маркери. Все. Дійте.